Пробую розмітити отакий от рекуператор, його на потолку треба вчепити. Спробую зараз розміряти, щоб однакова відстань від стіни була до ножок. Позасверлююся, далі буду чіпляти. За допомогою отвеса звичайного, самого простого, переніс точки, де отвори, кріплення моторів, переніс на потолок. Зараз буду сверлити і чіпляти. Отакі шпильки в потолкові закріпив. Так як цей пристрій штука нелегка, я відпустив болтики бокові, ось ці, щоб навколо осі тих двох болтів провернути. І зараз буду пробувати чіпити інший край. Якось так працюємо. Щойно вставив болтика, який викручував, щоб чіпити рекуператор. А зараз я його вкручу. О! Такі от хитрощі монтажника з досвідом, який може сам вчепити важку річ, такий пристрій під потолком приблизно на висоті 3 метри, без допомоги. Це все зайняло хвилин 10. Але перед тим потрібно все досконало виміряти.